Добрий день, дітки! Ми з вами ознайомилися з українською народною казочкою «Дві білочки». Діти, скажіть, про кого була ця казочка? Так, казочка була про білочок. Що було однаково у білочок? Правильно, вони були однаково гарні, пухнасті та прудкі. А чим вони різнилися між собою? Молодці, вони були неоднакової вдачі. Як готувалася одна білочка до зими? Так, одна білочка цілими днями трудилася, наносила всякого корму, устелила свою хатку і дверцята приробила. А чим займалася друга білочка весь цей час? Правильно, друга білочка цілими днями стрибала та пташок по гніздах лякала, або сиділа без діла і свистіла на цілий ліс. Як зимували білочки? Молодці, працьовита білочка сиділа в теплому дуплі і гадки про біду не мала. У лінивої білочки ні запасів, ні дверей у дуплі, лиш холодний вітер по хатині свище. Що спричинило нещастя для другої білочки? Так, кидається вона по лісі, але нічого не може знайти, усе під снігом заховане. Як учинила працьовита білочка? Правильно, вона запросила до себе, обігріла та нагодувала білочку. Яка білочка вам найбільше сподобалась? Чому? Сьогодні я хочу запропонувати вам виготовити аплікацію білочки з геометричних фігур. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, клей, клейоночка, серветка, пензлик і ножиці.
Давайте розглянемо зразок, з яких геометричних фігур складається білочка. Так, великий трикутник – тулуб, маленькі трикутнички – вушка, велике коло – голова, маленькі – оченята, великий овал – хвостик, маленький овал – носик. Починаємо працювати.
Спочатку вирізаємо геометричні фігури з паперу.
Викладемо нашу аплікацію. Ось так вона повинна виглядати. Прибираємо. Беремо великий трикутничок, кладемо на клейоночку і змащуємо клеєм. Накладаємо намащеною стороною внизу аркуша посерединці. Притискаємо і розгладжуємо серветочкою. Тепер беремо велике коло, змащуємо клеєм.
Накладаємо намащеною стороною на аркуш так, щоб круг з'єднувався з трикутничком. Притискаємо і розгладжуємо серветочкою. Так само наклеїмо всі інші геометричні фігури.
Ось така білочка вийшла у мене, а зараз пропоную вам виготовити своїх. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!